Друзі, мої вітання! Мене звуть Олександра. Я сьогодні дуже хочу подивитись, знаєте, яку тему, хто з оточення Путіна може його замінити, да? Хто може взагалі поборотися за пост президента, да, за пост глави держави, чи хто там виконуючий обов'язки, ну як воно там вийде. Да? От є декілька кандидатів, давайте розглянемо. Є там хто є Патрушев, є Пригожин, Кадирова давайте, і ще людина Х. Да? Ну хай буде якась людина Х. Так, давайте подивимось, хто з них, на декількох колодах буду дивитися, будемо порівнювати, да? Так, хто з них, з цих чотирьох людей, більше всього може, скажімо, да, претендувати? У кого більше всього... Ой, перепрошую, це в мене постійно, хто знає. <laughs> На цікавих розкладах карти вилітають. Так, от з цих трьох і ще з чотирьох давайте, да? Хто з них найбільш такий вірогідний зам? Хто може замінити, змістити Путіна? Так, по людях давайте. Перший в нас Пригожин, далі Патрушев, Кадиров і людина Х. Не знаю хто. Можливо, хтось ще є. Да? Так, давайте так. Хто в нас перший? Пригожин? Значить, що в нас тут за людина? Людина очікує. Людина взагалі багато чого робити не може. От, вона, знаєте, як зараз знаходиться на пределі своїх можливостей. І причому це все робиться для того, щоб просто зберегти те, що в людини є. Да? Не зможе, він не потягне просто. Це та людина, яка, ну, не потягне пост, і не те, що пост навіть, не потягне саму боротьбу за влади, розумієте? Що від нього очікувати? Давайте подивимося так. Що від нього очікувати?
Найближчим часом від цього Пригожина. Що від тебе очікувати найближчим часом? Ну, в плані Кремля, що ти там будеш робити? Чи будеш ти там, ой, боротися за владу? Чи будеш ти там щось робити і боротися за владу? Ой, ну, у нього є такі, знаєте, по-перше, таємні сподівання в нього. Ой, в нього взагалі хтось ще є. Ну, із серії «Хто ним керує, за ним хтось стоїть». Він не сам тут. По-перше, це 100%. Він працює з кимось. Да? Він просто, знаєте, як типу представник. Чи буде щось робити? Активних дій не бачу. Бачу тільки те, що, знаєте, як людина чекає, як вирішиться там певні ситуації. Да? І вже після того буде думати, робити, не робити. Тобто, знаєте, таке йде, щоб він створив певні умови, да? Певну якусь ситуацію створив, так, щось там розхитав, щось комусь сказав, да, щось таке. І тепер чекає, а як все буде, а як все піде. І вже після того він вже щось буде собі вирішувати. Але на нього є таємний вплив ще якогось, ну, якогось дядьки, якогось чоловіка. Тобто тут стоїть конкретна маніпуляція, він не сам тут. Тобто це не він, скажімо так. Да? Це не він. Він як це, робоча, господі, робоча сила. Ну, зрозуміло, да? Тобто він не головний. От. Ще може щось може ще видати, да? Ще якісь сюрпризи ще можуть бути, але, чесно скажу, не серйозно не треба його розглядати, якось так у нас тут іде. Так, далі в нас тут хто? Пригожин був, а це Патрушев, да? Так, Патрушев у нас що за людина? Знаєте, людина така вміє звернути на себе увагу, скажімо так, ця людина. Але людина трохи замкнута на собі, і людина думає, що, знаєте, це не те, що як егоїст, а занадто впевнений в собі. Знаєте, от є такі люди. Типу, що він не розуміє, може він це зробити чи не може. Тобто, знаєте, він, можливо, не зовсім розраховує свої сили. Ось так може йти.
Людина, яка думає, вибирає, да? Тобто вона щось хоче. Оцей Патрушев, він щось хоче, в нього є якийсь план, дійсно, по захопленню влади. От. Давайте глянемо, що там, що від тебе чекати. Людина змін. Тобто він... Бачите, що робиться? О, я ж кажу, цікаві розклади, випала карта Луна. Що чекати? Я не знаю. Тут <laughs> така карта, знаєте. Зараз будемо дивитись далі. Тобто людина, яка дійсно готова щось робити, знаєте, і прям може піти на такі неочікувані речі для всіх, да, для того, щоб досягти своєї мети. Тобто щось може таке, знаєте, бути і неординарне. Ну, тобто, чого всі не чекали, що ж ти будеш робити? Найближчий час в Кремлі, чого від тебе чекати, яких дій? Яких дій чекати від тебе в Кремлі найближчим часом? Ну, ви знаєте, такі карти, щось він буде робити, в нього такі дії, він хоче змінити все, що відбувається. Наразі він зайняв позицію очікування. От. Іде момент ще домовленості, да, що він, типу, намагається тут з кимось домовитися. Причому, знаєте як? Домовитися в плані підтримки за владу. От, знову ж таки виходить якийсь король, я не знаю, чи той, що був в цього у Пригожина, чи це інший, тому що знову ж король чаш. Да? Тобто намагається домовитися за вплив, за підтримку, щоб, можливо, там його назначили на цю посаду, да? Щоб він її зайняв. Тобто, знаєте, от людина, яка шукає підтримку десь у вищих слоях, скажімо, влади, да? Хто там впливає, хто там вирішує. А зараз він вичікує, коли можна буде, знаєте, коли проясниться, коли буде час чого чекати.
Ну, він може, знаєте, він такий, що настане час, він почне свою кампанію. Ця людина ще не все сказала. От, він дуже хоче влади. Він готовий робити тут прям все. І тут моменти є і обіцянки, і комусь може, да, там, щось, скажімо, дати, і в нього є дійсно шанси на перемогу. От, шанси отримати своє в нього є. Ну, король жезлів, знаєте, це, якщо про політику говорити, то це політик добрий, це політик гарний. Ми зараз не в плані самого Патрушева говоримо, а як людини просто, да, на яку випала карта король жезлів. Це людина, яка вміє коригувати, скажімо, керувати людьми в своїх інтересах. Да? І це не маніпуляція, це, знаєте, підлаштування, коригування своїх планів, або ж там управляти людьми, знаєте, в плані мотивації. Да? От давайте там, ну як от вожді от эти, да, там Ленін на броневике, там, давайте візьмемо там зимній, да, от, ну, якийсь там маленький такий собі. Ну, я перепрошую дуже за таку аналогію, скажімо, за таке порівняння, але ж, ну, як згадалось, так і говорю. От, що він взяв, скерував народ, да, зробити те, що потрібно йому. І, ну, хто в итоге виграв, да? Тобто, ну, явно, що не народ. Тому тут людина, яка реально за свої інтереси і вміє людей підлаштувати під свої інтереси. Не тільки людей, в принципі, всю ситуацію під себе. Тут у людини в нього є дійсно можливість просунутися, можливість є у цього Патрушева. Далі в нас був Кадиров. Значить, що за людина? Знаєте, ну, людина, яка тримається на, так хочу сказати слово подачках, але не виходить. Ну, мабуть, не буду казати це слово. Людина доволі жорстока. Людина, яка не допускає там ще чиєїсь думки, да? Яка думає тільки там своєю головою, да? Вона не цікавиться общественним мненням, скажімо так. Да? Тобто він вважає, що він все вміє, що він все знає, от, готовий сам там роздавати комусь поради, але людина, знаєте, яка в своїх інтересах. От він холодний, жорстокий, але не, знаєте, недальновідний. Тобто з ним домовитися дуже важко. Він тільки в своїх інтересах приймає якісь рішення. Він може бути там, надавити на когось, да, або там проманіпулювати з кимось. Але тут, знаєте, ну, Якби був король, то да. От на нього якби випав король, то да. Це, знаєте, людина така власна, яка там, ну, займає певну роль, уже там чогось досягла. А королева це ще не приймає рішення там всі на такому рівні, як могла би. Да? Тобто він ще тут залежний від когось. От. Ну, недальновідний. От мені по цій карті, знаєте, хочеться сказати, людина недальновідна, тобто він дуже вузько бачить і, в принципі, його це влаштовує. Ну, тобто тут якесь обмеження взагалі, не тільки зору, а сприйняття взагалі в цілому світу, життя там і так далі. Давайте подивимось, чого чекати від тебе найближчим часом в Кремлі. Що ти там будеш робити? Чи будеш ти там боротися? Чого від тебе чекати? Якийсь іде прорахунок. Знову ж таки, на нього є вплив таємний. Тобто це за ним ще хтось стоїть. От, і тут, якщо за Пригожиним стояла конкретна людина, то тут прям, знаєте, якась система. От щось таке на нього впливає, прям якась система. Він як інструмент, знаєте, він як інструмент. В нього є велике бажання щось там зробити. По тузу жезлів, знаєте, це бешена така енергія, але, ну, поки це просто бажання. Зараз давайте глянемо, що ти там будеш робити найближчі дні. Не знаю. Тут, знаєте, можливо, ось в співпраці з кимось, да, можливо, там буде з кимось намагатися домовитися для того, щоб от в плані влади. Але тут влада не те, щоб він зайняв місце там Путіна головного, да, а щоб він був десь поруч. Типу, от я можу допомогти, тільки ви мені за це дайте якусь посаду, знаєте, от якось так іде. Якусь посаду.
Тобто він готовий допомагати в своїх же інтересах, знову ж таки, в своїх інтересах. Ну да. Так, от, будь ласка, карти знову ж таки випали. Тобто все, що не відбувається, тільки для своїх інтересів. З ким домовлятися? А що від нього очікувати, знаєте, як такий, людина взагалі, ну, без жодного плану. Я тут плану не бачу. Він просто йде в ва-банк. Аби щось таке зробити, знаєте, як, ну, ва-банк. Давайте щось придумаємо. Я не знаю, ну тоді я зроблю це. Ну, тобто, буду действовать по обстоятельствам. Ну, от іде отак. Як там, б'ють, б'ють, беги, дають, бери. Ну, тобто, знаєте, от по обстоятельствам. У нього такі карти випадають, я вам хочу сказати, за ним хтось такий стоїть. Дуже, знаєте, він може і пробитися ще. От через свою домовленість він може, от дивіться, через свою домовленість ще з якимось королем, він ще може десь вийти, отримати якусь роль, скажімо, да? Ну, от щось тут темна конячка. Але я не скажу, що він претендує саме на саму прямо владу. Він не дотягне по своїх здібностях, скажімо так. Да? Він більше як туз жезлів, типу, ну, як, знаєте, як їм можна керувати, да? Тобто їм можна ходити як фігурою по шаховій дошці. Тобто, ну, от таке йде. Так, давайте розглянемо, що тут в нас ще за людина, чи є ще якийсь претендент. Так. Ну-ка, давайте я щас так ще спитаю, бо такі карти вийшли. Так, чи є ще якийсь претендент? Давайте спитаю інакше. Чи є ще якийсь претендент, крім цих, на пост глави Росії? Чи є ще якийсь претендент на пост глави Росії?
Ви знаєте, претендент є. Це якась нова людина. Нова людина, яка намагається десь пробитися, але наразі вона обмежена. Але ви знаєте, <laughs> тут через хитрість. Через хитрість. Можливо, навіть, знаєте як, іде, можливо, момент залякування. Да? Тобто, може буде залякувати цю людину. От. Але через хитрість, якщо проявити хитрість, то влади можна досягти. Що це за людина? Ще хтось є. Що це за людина? Чоловік, жінка, чи хтось зараз при владі, чи взагалі не з Кремля. Що це за людина? Це жінка, яка замінить, ну, ту владу, яка є. Це жінка, яка йде натомість Путіна. Бачите, які карти випадають? Жінка заміщує, ну, типу, через скидання влади, да, ну, вона буде наступна після. Чи має вона якесь відношення? Давайте я цю колоду, да, вона повна в нас, так, чи має вона якесь відношення до Путіна? Чи має вона якесь відношення до Путіна? У нас зараз, знаєте, відношення по справедливості, по правосуддю, диявол, імператриця. Це, знаєте, як може, <laughs> я дуже перепрошую, але таке йде, що типу як навіть і четвірка, що це хтось з родичів. Ну, може це таке бути чи ні, бо по трійці, по трійці кажу, по імператриці це, ну, дійсно може хтось бути із членів родини, да, тим паче ще й по правосуддю. Тобто, знаєте, як у царів наслідник, да, законний наслідник, от, який претендує на трон. По королеві жезлов, це, знаєте, жінка, яка Така владна, енергійна жінка-політик. Вона вміє домовитися, буде відстоювати інтереси. Знову ж таки, да, от як там, де в нас випадав на Патрушева, да, випадав цей король жезлів. От в плані жінки це, знаєте, таке от саме. Тобто, ну, людина гарний політик. Ну тут дійсно можуть бути родинні зв'язки. Я не знаю, ну, чомусь мені так. Але хтось, або хтось дуже близький, або хтось близький по правосуддю, ну, хтось, хто може претендувати, хто має право претендувати, кому він може довіряти. Знаєте, от момент правосуддя, кому можна довіритися. Не знаю, друзі, ось така інформація. Що це за людина? Ну, карти дуже серйозні. Карти серйозні. Тут реально йде заміщення. Приходить на зміну. Приходить на зміну. Знову ж таки. А по повішеному, да, по повішеному, о. Ну, слухайте, тут, блін, така гра, темна лошадка. Знаєте, темна лошадка. І взагалі ця людина може просто з'явитися в якийсь момент. Просто от коли буде необхідно, да, коли буде підходящий момент, ця людина просто з'явиться. Вона просто з'явиться. Тут йде по п'ятірці мечів, це не обов'язково поразка. Ну, це якщо, дивлячись, в яку сторону дивитись, да? Комусь це може бути і перемога. Через хитрість. По мечам це через ум, через хитрість, да? Тобто досягти свого. Ну, клас. Іде жінка якась на пост. На пост правителя. Виганяй, причому королі такі карти, прям, знаєте, важкі, серйозні, такі, ух.
Буде встановлювати свої порядки, свої правила. Прийшла працювати, знаєте. Прикольно. Друзі, ну, людина X. Давайте, знаєте, що хочу подивитися? Чи буде якийсь вплив на Україну, да, яку позицію буде займати в плані України? Ось нова людина, хто там замінить Путіна, яка буде позиція щодо України? У наступника Путіна позиція щодо України. Ну, тут момент сотрудничества, тобто, ну, я тут не бачу, тут будуть йти якісь домовляння. Можливо, знаєте, як виплата, знову ж таки, якихось репарацій, можливо, да? Тобто допомога якась іде. Ну, тобто, щось будуть віддавати. Нові стосунки будуть будувати з Україною. Ну, по крайній мірі, вони цього будуть, вона, да? Чи він, чи, ну, в общем, ця нова людина, я так розумію, що все ж таки жінка, то буде такий напрямок побудувати нові стосунки. Можливо, знаєте, як якось заслужити прощення. Ну, от по шестірці щось таке зробити, вислугу якусь таку зробити, щоб отримати прощення. По пентаклям це ж може бути і земля якась, по суті, да? Можливо, це з цією людиною будемо домовлятися. Я не знаю, це просто, знаєте, як це предполагаю. Ну, нові умови, нові відносини. Цікаво. Взагалі цікаво, чого очікувати від цієї людини. Давайте чекати. Давайте будемо спостерігати, хто там буде крутитися, да, біля того Путіна. Можливо, там якась жінка і з'явиться, хто це може бути. Інтрига для нас, а ще більша інтрига для Росії. <laughs> От, то дякую вам за перегляд, дякую, ставте вподобайки, підписки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити сповіщення нові. Да? От, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.